Вислухавши вимоги Ігоря Володимировича Сапіжка, ми дійшли згоди про те, що необхідно сьогодні негайно провести іще нові слідчі дії в даному кримінальному провадженні для того, щоб прийняти остаточне рішення. Це наша думка, а думка самого заявника про те, щоб, ну, справедливість восторжествувала в його розумінні. От. Поки що ми не маємо непорозумінь і будуть проведені ряд слідчих дій сьогодні і найближчим часом. Прошу.
На сьогоднішній день припиняю тимчасову акцію голодування для проведення додаткових слідчо-оперативних дій. Дякую, що пішли на зустріч, тобто Сергій Миколайович особисто зі мною, вислухавши всі якби, і вивчивши матеріали справи. Ось ми запланували якісь додаткові слідчо-оперативні дії і сподіваюся, що рішення буде винесено справедливо не на мою думку, а саме по тим діям злочинця, крадія, який по даній справі фігурує, і беззаконня буде наказано.